Якщо ти молодий хлопчина, який працює на стройці і живе від зарплати до зарплати, а ти хочеш розбагатіти та й ростик родині, стати мільйонером в 16, з'їхати від батьків.
Oh my God! Wow!
А як же буде круто, коли твої однолітки будуть йти в 11 клас, а ти вже катаєшся на своєму Lamborghini. Добре, годі мріяти. Якщо я тобі скажу, що це можливо, і якщо ти додивишся відео до кінця і будеш виконувати ці чотири правила, то все вийде. Що нам потрібно зрозуміти? Те, що вчителі нам ніяк не допоможуть. Ми змушені черпати самі інформацію десь. А це можуть бути книжки, курси, нормальні курси, де що вчити про криптовалюту, мотиваційні відео і подкасти. Друге, це фінансова грамотність. Вам потрібно ретельно стежити за своїми витратами, і якщо є змога, то відкладати деяку частку. А потім, якщо набереться якась кількість грошей, їх можна буде кудись вкласти. Або в криптовалюту, або в себе, або в ЗСУ. Щоб залітати в криптовалюту, вам потрібно знайти стартове джерело доходу. Це може бути підробіток,
No, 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 no. Wait, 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 wait.
або це важко, і тому онлайн-професії, такі як ютубер, копірайтер, SMM-менеджер і фрілансер. Коли ви освоїли деякі навички, настав час вибирати свій шлях. Запитайте себе, чим я зацікавлений, чим я хочу займатися, яких цілей я хочу досягнути. Знайдіть те, що вас надихає, і вкладайте у те все свої зусилля. І у вас точно вийде. Розвивайте свої комунікаційні навички. Що я маю на увазі? Знайдіть людей такі, як ви. Типу, як мислять, як ви, як думають, як ви, як все роблять, як ви. Так, це нелегко, але це того варто. Бо коли ви рухаєтеся втрьох, то ви будете давати втричі більше результату, ніж кожен окремо. І тому ви доб'єтеся успіху втричі швидше.